Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку, останній найтоповіший.
Ви не повірите, але почнемо не з угів-агів. До речі, напишіть, як правильно.
Дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності.
Універсальна модель, класно комбінується буквально зі всім, носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами.
Красуня, а наступний тренд у нас на замшу.
Це справжня зірка на нашому небосхилі трендів. Ох, і наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні, молочні у відтінку кемел, обирайте будь-які і не прогадаєте, вони легко поєднуються з багатьма аутфітами, я, наприклад, хочу усі.
До речі, усі тренди знайшла в українського бренду ей енд ей Нушина.
У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам total look. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти ще костюм на флісі і кеди з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі.
І останній, але такий гарячий пиріжечок – це тренд на коричневий.
Розкішний, дорогий і не перестану це говорити, новий чорний. Я, до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт.
Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше і чи робити другу частину. Коли він сказав «збирайся, їдемо в Мак, у тебе є п'ять хвилин на збори».
А мені що? Мені тридцять секунд вистачить.
Тому збираємо разом образ в Макдональдс і розповідаю гарячі плітки.
Кажуть, що на Чорну п'ятницю знижки вигадані, але, дівчат, я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус п'ятдесят відсотків. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась Чорна п'ятниця. Тому, дівчата, не вірте чуткам, знижки реальні, сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти Big Tasty меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео. Як проходить і скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві? Мій день завжди починається з роботи, бо, вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг півтори тисячі коштує. Добре, що у бренду Minimal розпочалася Чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте чому. Манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <clears throat> Відмітьте Ізі Салон в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у ідеалісті. Потім я поїхала на танці, у мене індивідуальні заняття, які обходяться мені в ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з Сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це ще ви не бачили мою комуналку. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграмі, там більше життя. Носибельні тренди зими двадцять двадцять п'ять. Зберігай підбірку. Починаємо з розкоші, і це естетика Mob Wife. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат, обираємо одяг, який підкреслить фігуру, наверх додаємо шубу, пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже hot. І переходимо до наступного тренду на шуби з екохутра. Дівчат їх розбирають як гарячі пиріжки, вони на піку популярності, бо й справді зігрівають, тому урвала собі одну one by one, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть в коментарях.
І переходимо до British Countryside.
Дівчата, ну ця естетика просто мед, це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки повіяло стилем old money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий — це новий чорний, виглядає він ну дуже розкішно. А в поєднанні з бордовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні аутфіти теж повернуться до нас, тому, дівчата, запасаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І, як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прямими лініями та широкими плечима, це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А One by One, як завжди, тримають руку на фешн-пульсі. Пишіть, як вам.